Щороку з настанням купального сезону у ЗМІ та в інтернеті регулярно появляються повідомлення про нещасні випадки на воді. Близько тридцяти років тому, у відповідь на подібне повідомлення, я зробив простий, дешевий та надійний засіб для надання допомоги потенційним потопельникам і назвав його рятівний ПЕТ-поплавок. Рятівні можливості ПЕТ-поплавка були для мене такими очевидними та переконливими, що я сподівався в короткі терміни побачити його численні копії на всіх пляжах та водоймах України. Для надійності свого починання, враховуючи реалії того часу, я вирішив заручитись підтримкою самого високого обласного начальства і записався на прийом до голови обладміністрації пана Черевка. Пан Черевко відправив мене до обласних надзвичайників. Надзвичайники, дізнавшись, що винахідницького патенту я не маю, послали мене у напрямку російського військового корабля. Я пішов, але дещо змінив свій маршрут і потрапив у дитячий табір відпочинку біля села Благовісне, колишньої Чапаєвки. Там мені також були не раді і опинився врешті-решт аж на телестудії «Віка». Тут, без зайвих слів, відправили зі мною до Дніпра знімальну групу, і відзнятий сюжет в той же день потрапив до випуску обласних новин. Але глядачі ПЕТ-поплавка чи то не помітили, чи то не зацінили, одним словом не сприйняли. Я ще провів кілька показових виступів на центральному пляжі Черкас, але все даремно.
Мама мія! Бабушка тоне! Все, спас бабу. Все, быстрее, вона замочена, утонула, чуть не утонула. Як так
Ти моя хороша. Ой, ти мій хлопчик хороший. Спасибі.
ПЕТ-поплавку я присвятив окремий розділ у своїй книзі і надовго втихомирився. Для самовтіхи пригадував прикрі перипетії венгерського лікаря-акушера Ігнаца Зімель, Земмельвейса.
В розпал пологової лихорадки, коли в Європі при родах помирала майже кожна третя породілля, всі пацієнтки доктора Земмельвейса залишались живими, здоровими і щасливими. Річ у тім, що цей лікар перед прийняттям пологів мав сталу звичку ретельно мити руки з милом. Коли ж він став вимагати цього від своїх колег, то його звільнили з роботи. А оскільки лікар не вгамувався і став апелювати до громадськості, наполягаючи на обов'язковому митті рук лікарями, то колеги запроторили його в психушку, де й залікували до самої смерті. Я до психушки, слава Богу, ще не потрапив. Натомість нещодавно завів на Ютубі свій власний канал. І минулого року помістив на ньому відеоролик в надії, що ПЕТ-поплавок підтримає інтернет-спільнота. На жаль, не підтримали, не оцінили. Тож доводиться починати все спочатку. До всього вище сказаного добавлю одну суттєву деталь. Рятівний ПЕТ-поплавок має унікальну особливість. Його можна розміщувати не лише на березі, але й безпосередньо на воді. Варто лише поставити ПЕТ-поплавки на ПЕТ-якорях, і в критичний момент засіб для порятунку людини виявиться в неї буквально під руками.